Крохмаль – це ключовий компонент кукурудзи, що визначає її якість та застосування у виробництві. Головне питання – як забезпечити точність вимірювань. Сьогодні ми з вами поділимося корисною інформацією. Вміст крохмалю впливає на якість продукції у харчовій, фармацевтичній, біоетанольній та паперовій промисловості, а точні вимірювання – запорука ефективності виробництва. В Україні діють стандарти, що регулюють якість кукурудзяного крохмалю, зокрема ГСТУ 46045. Він передбачає два методи визначення крохмалистості – поляриметричний та біологічний. Сьогодні мій колега Андрій продемонструє вам поляриметричний метод визначення крохмалистості, і ви зможете впевнитись, як це точно, а головне швидко, із цифровим поляриметром HANON. Андріє, вітаю!
Привіт! Почнемо з підготовки проб. Зерно очищується від домішок та бруду, які дають похибку вмісту крохмалю. Перед аналізом необхідно визначити вологість і за значення понад 16% попередньо підсушити пробу. Наступні етапи – екстракція крохмалю та очистка зразку.
Згідно чинного нормативного документу, вимірювання проводяться за температури 20 градусів Цельсію. Для цього прилад обладнаний модулем Пельтьє та термостатованою трубкою. Почнемо вимірювання.
Поміщаємо в прилад заповнену трубку. Починається вимірювання. Отримані дані перераховуються відповідно до стандарту.
Автоматичний поляриметр HANON – це сучасні технології для точного аналізу. Він має високу точність вимірювань, автоматичне калібрування, вбудовану систему термостатування та зручний сенсорний дисплей. Поляриметр HANON – ваш надійний партнер у точних вимірюваннях. Обирайте доступну якість HANON.